Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Сусіди на всю гучність співають російські пісні. З такою проблемою звернулася до сніданку глядачка. Дівчина розповідає, зразу попросила вчені дому припинити.
Я розумію, караоке вдень ніхто не проти. Але можна репертуар вибрати інший? Війна в країні, а ви волаєте Біловежську пущу і Круга.
Утім, сусіди причину такого обурення, очевидно, не надто зрозуміли.
Що нам подобається, то ми й співатимемо. Загальноприйняті норми ми не порушуємо. І яке відношення до війни має Круг? Він помер 20 років тому.
А ось так у центрі Івано-Франківська аніматори гучно на всю вулицю розважають малечу творчістю російських репера Моргенштерна та блогера Мілохіна.
Слухаєш Моргенштерна, підписаний на аккаунт Дані Мілохіна, зможеш продовжити фразу «Ну ничего страшного».
Малюкам перераховують умови участі в якомусь конкурсі. Для цього потрібно бути підписаним на акаунт російських зірок і продовжити фразу мовою окупанта.
У Твіттері кажуть, що оці аніматори вмикали ще й музику руснявої групи «Серебро». Нагадую, сьогодні пішов шостий місяць повномасштабної війни Росії проти України.
А це вже місто Збараж Тернопільської області. І знову центр міста. До речі, соліст гурту, який у пісні «Невозможно скучает», включений до списку осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. А от у Кременчуці російські пісні на всю гучність грали з яхт, що плавали по Дніпру. Це неабияк обурило містян, і через галас у соцмережах тепер у районі заборонено вихід всіх плавзасобів на Дніпро. Скасовані навіть тренування спортсменів на воді. Адвокат Лаврентій Царук пояснює, в Україні як до війни, так і зараз діє закон, що обмежує гучність шуму.
Він передбачає, що громадяни України не мають права шуміти, а це означає і кричати голосно, і включати музику, якісь гучні співи робити, починаючи з 22 години вечора і закінчуючи 8 годиною ранку. Це в будні дні, а вихідні дні цілодобово.
Порушення, виклик поліції, штраф від 85 до майже 300 гривень. Крім того,
Якщо порушники громадського порядку продовжують непокору, то тоді вже поліцейські мають право навіть застосувати до них силу.
І вже скласти інший протокол за непокору працівникам поліції, їхнім законним вимогам. Тобто вони можуть їх навіть і затримати, і повести в відділок.
Що стосується пісень країни-агресора, то більш як місяць тому Верховна Рада ухвалила закон.
Закон про повну заборону публічної трансляції, будь-якої публічної трансляції, в будь-якому публічному місці, в тому числі в громадському транспорті, будь-якої російської музики. Цей закон ухвалений Верховною Радою, він підписаний президентом 5 липня цього року.
Але набере чинності він лише в жовтні. Тож якщо повномасштабне вторгнення Росії та сотні тисяч вбитих українців не є причиною відмовитися від російського контенту, 2 місяці слухати його закон ще не забороняє.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.